Друже, привіт! Сьогодні ми поговоримо про раптові списання з твоєї карти, яких ти, певна річ, не робив. Зазвичай вони трапляються вночі, хоча не обов'язково це має бути ніч. Але ось для прикладу тобі, коли ти гортаєш історію своїх транзакцій, дивишся, о, оце я точно не міг зробити, бо в цей час я спав, і ти обурений. Тож в цьому відео я опишу дві найрозповсюдженіші причини, з яких може відбутися списання з твоєї карти без твоєї участі. Причина перша – це платні підписки. Так, і не кажи, що ти ні разу не дивився на пропозицію з реклами, що ти безкоштовно користуватимешся якимось сервісом певний час. І ти на це погодився. Такі пропозиції можуть виглядати так, так, або навіть так. І ти такий, окей, давай спробую, чому б і ні. Але, мабуть, коли ти на це підписувався, ти не дивився, що написано в умовах користування. А написано там ось що. Тож, фактично, коли ти починаєш користуватися якимось сервісом в безкоштовний період, ти даєш згоду на те, що по закінченню цього періоду ти будеш користуватися цим сервісом платно, за умовами якогось певного тарифу. І тебе, мабуть, зовсім не напружило те, що на моменті безкоштовного періоду в тебе чомусь просили номер твоєї карточки та CVV-код. Тож, скоріше за все, поки ти безкоштовно користувався якимось сервісом, ти забув про те, що через якийсь час за нього треба буде платити. Більше не платити за нього, звісно, можна. Для цього треба згадати, яким сервісом ти почав користуватися, зайти в особистий кабінет та скасувати підписку. Зазвичай це не складно, але в деяких сервісах це заплутано. Але є і плюси. Інколи, коли ти вперше скасовуєш підписку, сервіс може запропонувати тобі якусь акцію з вигідними умовами. На жаль, на сьогодні в банках, які мені відомі, немає механізму, який дозволяв би відстежувати всі свої підписки або блокувати всі підписки нинішні і майбутні. Скоріше за все, на твій запит банки нададуть наступну відповідь. Друже, ти був на сайті? Був. Номер карти давав? Давав. CVV2 код давав? Давав. То які питання? І дійсно, в чомусь таки вони праві, оскільки ти сам надав свою особисту інформацію, то і питання до банку не має бути. Ну, мабуть, зайве казати, що треба читати, під що ти підписуєшся. Але є й інший спосіб для того, щоб убезпечити себе від таких сюрпризів. Наприклад, я зробив собі окрему карту з нульовим балансом і нульовим кредитним лімітом, саме для того, щоб користуватися якимись сервісами в інтернеті. Тож, коли сервіс захоче списати ці кошти, він це не зможе зробити. А мені прийде повідомлення про те, що з мене намагалися списати якусь суму. Виглядатиме це приблизно отак. Ці повідомлення приходили до мене близько першої години ночі, коли я спав. Тож, якщо в мене там були би гроші, вони би з мене списалися, поки я бачу сни. Та в принципі, як ти бачиш, убезпечити себе від таких витрат можливо. Достатньо читати, із чим ти погоджуєшся, та дотримуватись правил фінансової гігієни в інтернеті.
Але є ще й другий момент, коли гроші може списувати з тебе сам банк. Не дуже приємний момент. Наприклад, ти взяв у банка кредит або заліз в кредитний ліміт. І настав час платити або вносити щомісячний обов'язковий платіж, а ти цього не робиш. В цьому випадку банк може подивитися, а які є ще в тебе рахунки в цьому банку, і чи є там гроші. І якщо там гроші є, то банк може списати їх в рахунок погашення обов'язкового платежу. Так, звісно, ти можеш розізлитися і бути обуреним цим, адже це твої власні гроші, а банк їх забирає. Але дай я спробую тобі пояснити це з точки зору логіки та законності. Ну, уяви, що ти позичив своєму знайомому гроші, і він має тобі їх вернути. І ти знаєш, що він отримав зарплату. І ти такий приходиш і кажеш: друже, що там по грошам? Ти ж мені вроді як винен. А він тобі такий: блін, вибач. Ти знаєш, вийшов новий айфон, а тут була така вигідна пропозиція, що я просто взяв і купив його. Вибач, я тобі віддам потім. І от тепер признайся чесно, якби ти був впевнений, що тобі за це нічого не буде, і в тебе була би така можливість, чи не сказав би ти своєму товаришу, що він трошечки неправий і не забрав би свій борг силою, з огляду на те, що він тобі винен і ти на ці гроші якось розраховуєш? Поділися в коментарях, чи є в тебе такі друзі і як ти виходиш із таких ситуацій, якщо вони трапляються. Тож з логікою ми розібрались, тепер давай про законність. Відмотай назад у пам'яті той момент, коли ти відкривав рахунок своєму банку. І я впевнений, що щось там таки ти підписував. І скоріш за все, ти не пам'ятаєш те, що ти там підписував. У більшості випадків ти просто підписуєш, а тобі кажуть, що типовий договір ти завжди зможеш знайти на сайті. Я дістав цей типовий договір, скачав його, уявляєш, там більше ніж 4 сотні сторінок. Не дивно, що ти його не вивчив. Приватбанка цей пункт договору виглядає отак. Для іншого прикладу, в Монобанку цей пункт договору виглядає отак. Я не дивився договори інших банків, але, скоріш за все, в них також є пункти, які описують схожі ситуації. Тож, як ти сам бачиш, своїм підписом ти сам даєш дозвіл банку на списання коштів у разі настання певних обставин. Одні банки активно користуються такою можливістю, інші можуть бути більш лояльними до своїх клієнтів. Але в загальному випадку ти маєш знати, що така можливість у банку є, і з юридичного боку вони будуть праві. І, на жаль, єдиний спосіб не доводити до цього – це вчасно сплачувати ті платежі, які ти маєш сплачувати. Існує ще й третій випадок, коли банк може не тільки списати кошти, але й заблокувати перед цим твої рахунки. Але це вже тема для наступного відео, тож підпишись, щоб не пропустити його. Тож, друже, основна мораль цього відео – це дивися, що ти підписуєш, та дотримуйся правил фінансової гігієни в інтернеті. Якщо це відео було корисним, підписуйся та приходь до мене на канал. До наступних зустрічей!